Тему сьогодні хочу говорити про хрест. Називається «Бери свій хрест кожного свого дня». Вірш з Біблії вибрав це Луки дев'ять двадцять три, де і говориться про самий хрест. Луки дев'ять двадцять три. Це слова самого Ісуса, які Він звертає до своїх учнів. І цей вірш я умовно розподілив так на чотири, ну або на три частини, які я хотів би трішки детальніше розібрати. Сам вірш звучить, що Ісус говорить: «А до всіх Він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною іде». Ось цей весь вірш, він звучить як заклик Ісуса до того, що щоб люди пішли за Ним, щоб люди отримували спасіння, яке їм пропонує Ісус. І ось першу частинку виділити ось, а до всіх Він промовив. Ось ця частина, що Ісус проговорив ці слова до всіх людей, які тоді були поруч біля Нього. Ми можемо там усвідомити, що біля Нього більш за все тоді були лише Його учні, і Він це сказав до всіх своїх учнів. Він не виокремив когось одного із присутніх на тому місці, чи Матвія, чи Луку, чи ще якогось апостола, за те, що, ну, можливо, цей учень буде трішки особливим, і йому я дам щось більше. Ну, якось немає тут подібних слів. Ісус ці слова промовляє до всіх тих людей, які там стояли. Цікаво, що запрошення Ісуса йти за Ним, ну, в загальному для всіх людей, воно якось не розсилається людям, не приходить людям після якогось відбору, після якогось тесту, після якогось екзамену. Людям не потрібно прикладати взагалі якихось зусиль, щоб отримати запрошення піти за Богом. Господь пропонує йти всім, і Він не змушує когось ще якось доказувати те, що, ну, чи достойна людина, чи недостойна, чи можу я піти, чи не можу я йти. Коли в людини виникають подібні думки в голові, що, ну, можливо, десь я ще далекий, можливо, ще мені треба більше духовності, чи покаятись спочатку в своїх гріхах, чи кинути там пить, а тоді, тоді я піду за тим запрошенням, яке мені Ісус сказав. Але Ісус промовляє до всіх, і Він каже, хто хоче, той хай йде. Давайте згадаємо, що ті учні, які були біля нього, апостоли, ким же ж вони були? Багато з них були рибалками, митник Матвій був, хтось був торговцем, що Ісус не покликав когось із знаті, Він не покликав людей, які були багатими, Він не покликав фарисеїв, які вже були духовно зрілими, які мали статус, які, можливо, могли мати якийсь політичний вплив на суспільство. Він не кликав таких людей. Але це не означає, що він їх не кличе взагалі. Він покликав найменших, щоб показати те, що насправді кожного він кличе, і кожен може прийти. Щоб не було якихось, так би мовити, передвзятих думок, що ну, якщо Ісус кличе лише великих, ну, то для слабких або для бідних можливості такої взагалі немає.
Від цього прикладу ми можемо зрозуміти, що насправді до Бога прийти легко, і Божі двері, вони відкриті завжди. І Бог запрошує завжди, постійно кожного. Але попри все це, те, що ми маємо запрошення, це не означає, що ми отримуємо вічне життя. Як ми знаємо, всі люди отримують це запрошення, і всі люди, я впевнений, в житті своєму мають хоч раз точну ситуацію, коли Бог до них стукає. Бог їх кличе, їх запрошують мінімум там, до церкви, вони якось в своєму житті стикаються з Біблією, вони відкривають, починають читати. Хтось, можливо, десь там на самоті, коли ніхто не бачить, перший раз в своєму житті молиться. І він стикається з Богом. Але це ж не означає, що ця людина отримає вічне життя вже. Ми знаємо, що до Ісуса приходили багато людей. Приходили тисячі людей, і люди приходили по різних причинах. Через те, що вже були чутки про Ісуса, через те, що хтось хотів зцілитися, хтось хотів почути мудрі слова вчителя, хтось приходив до Ісуса через те, що вони десь вже чули, що Ісус має владу, силу, робить чудеса, що Він не такий вчитель, як всі остальні вчителі. Згадаємо історію про десятьох прокажених. Вони всі до Ісуса взивали, вони всі хотіли, вони всі прийшли, їх було десятеро. Ісус прийняв їх, Він їх зцілив. І після того, як вони пішли, вони отримали зцілення. Та скільки людей вернулося до Ісуса? Але, ну, логічно, Ісус, якщо проявив свою милість і проявив чудо зцілення до всіх десятьох, це ж запрошення вже було і доволі велике, і явне запрошення. Але повернувся один, щоб сказати дякую. Ну, хоча б просто прийти і сказати дякую, я думаю, можна було всім, коли ти... Це ж не тиждень ти хворів, і це ж не була якась просто простуда, це була проказа, яка була е, тяжко виліковна чи невиліковна. І люди взагалі сторонилися цих людей, ці люди жили е, в бідності, ці люди жили як ізгої в суспільстві. І це було для них дуже тяжко. І коли вони отримали зцілення, то вони якось забули про Ісуса дуже швидко. Цікаво, що той, що повернувся, один чоловік, він був самарянином. І це можна прирівняти, як зараз український і російський. Ось один з одного народу, інший з другого народу. І вони друг друга не люблять, вони зневажають, вони не спілкуються, не мають нічого спільного. Але він взяв, повернувся і подякував, і преклонився перед Ісусом. Історія про те, як Ісус, наприклад, проповідував про хліболомлення. Ось сьогодні ми його приймали і споживали вино та хліб. І Ісус, коли говорив, там в Біблії записано, що Він не просто сказав про хліб чи вино, Він сказав, щоб ви споживали тіло моє і споживали кров мою.
І це вже звучить якось, ну, не хліб і вино, трошки неприємно, можливо. І там було багато учнів, які його слухали. І багато кому здалося, що ці слова, вони є жорстокими. Що ці слова, вони не можуть бути істинними. І навіть попри те, що Ісус ісціляв і проповідував неймовірну мудрість, але Він заговорив про кров, про тіло, про те, що потрібно споживати людське, ну, абсурд якийсь. І це вже були його учні, крім дванадцятьох. І багато хто розвернувся і пішов від Ісуса. І Ісус потім запитує в дванадцятьох, чи не хочете ви відійти від мене? Ну, вони залишились. І наостанок приклад про нагодування тисячів людей. Перший раз Ісус годував скільки? П'ять чи чотири? П'ять тисяч, потім чотири тисячі. І це лише чоловіків. І він проявив там велике чудо. І крім чоловіків, там були жінки і діти. І вони за Ісусом ходили ж вже не один день. І їжі в нього не було, в цієї людини. Сусіда їжі також немає, ні в кого немає їжі, всі хочуть їсти. Але вони прийшли чомусь. Вони ж прийшли і залишились там, бо хотіли слухати Ісуса. І тут Ісус всіх нагодовує. Ну, ну зрозуміло ж, звідки ж взялася їжа? Ну, навряд чи ж дванадцять учнів носили її з собою для тисячів людей. Навряд чи ж Ісус взяв і дістав її з кишень десь цю, ну, хліб з цими рибами. Це ж було велике чудо, це було зрозуміле чудо. Але логічне питання потім якось в голові виникає, а де ділися всі ці тисячі людей, які, ну, не просто бачили чудо, які слухали Ісуса, які, я впевнений, багато слухали, ну, щирим серцем, які приходили до Ісуса, бо вони хотіли, вони хотіли пізнати цю мудрість. Багато з них, я впевнений, мали якусь віру, вони хотіли бути спасенними, вони хотіли чогось більшого, чим їм все життя розповідають фарисеї. І крім всього цього, що вони мали знання чи мудрість від Ісуса, вони бачили чудеса, вони бачили зцілення, але де ж вони подівалися? Всі ці люди в усіх історіях, вони приходили. І багато з них приходили з добрими намірами, приходили з бажаннями віри, з бажаннями служити. І в прикладі, де учні відвернулися, коли почули про хліболомлення, то вони вже ж були учнями. Вони себе називали учнями. І, можливо, не тільки вони, інші люди називали їх послідовниками Ісуса, бо вони вирішили колись в своєму серці, що я отримав запрошення, я його почув, я його прийняв, я хочу. Але наступив якийсь момент в житті, що ось Ісус проговорив таку проповідь, що їм не сподобалось, що вони вирішили, що вона жорстока, що ці слова про хліболомлення, вони не можуть бути правдивими. І в цей момент якось їхнє бажання йти за Ісусом, воно зникло. Їхня віра так само, вона начебто анулювалася, або її, можливо, й не було. Але якщо її не було, то з якими мотивами вони ходили за Ісусом тоді?
І тут випливає справедливе питання для всіх нас так само. Чи ми по-справжньому ходимо за Ісусом, чи ми ходимо за безкоштовним хлібом? Безкоштовний хліб, який нам може дати Ісус. Це може бути, коли Ісус нам відповідає, коли ми потребуємо зцілення фізичного, коли в нас матеріальні проблеми, коли ми отримаємо якусь допомогу матеріальну в церкві, чи отримаємо задоволення наших бажань, коли ми в молитвах Богу висказуємо, що нам треба, треба, нам болить, нам погано. Ну, Бог же ж відповідає на ці молитви. Ось ми до Бога приходимо чому? Для того, щоб іти за Богом, чи щоб ось отримати щось безкоштовно від Нього. Людина може це все отримати. І спору немає, і наші серця можуть бути щирими, і щиро ми можемо просити, і щиро ми можемо шукати, і щиро йти за Богом, коли нам потрібно, дійсно. І Бог може нам все це віддавати. Ми можемо отримати якесь відновлення в сім'ї, відновлення стосунків, всі ті речі, які я говорив перед цим. Але все рівно людина може відвернутися від Бога. Десять прокажених вони отримали не просто якесь матеріальне благо, чи отримали якісь там відносини з дружиною відновлені. Вони отримали зцілення, яке взагалі від цього зцілення залежало все їхнє подальше життя. Все їхнє становище, всі їхні відносини з усіма людьми, не просто з кимось одним. Вони, да, ось, пастор додає, вони отримали нове життя, вони отримали можливість прожити заново. Та де ж вони поділися? Безкоштовний хліб просто може закінчитись. Може закінчитися той момент, коли Господь відповідає на всі наші молитви, які складаються з одних потреб. Коли людина приходить до Бога там вперше, можливо, там перший рік, ну, я не знаю, це індивідуально, і людина живе в певній християнській тепличці, коли Бог їй все дає, Бог їй допомагає і веде її за руку, вона не відчуває душевних проблем, в неї немає великих випробувань, немає ніяких страждань. Знаєте, прийшов до Бога і життя починає вирівнюватися. І в якійсь мірі це ж чудесно, це ж добре. І є вчення, яке говорить, що те, що ти приходиш до Бога, і твоє життя воно вирівняється, воно стане благословенним, ти будеш в достатку, ти будеш в чудесах жити. Але ж це ж не буде так завжди. Може настати момент, коли безкоштовний хліб закінчиться, і коли тепличка, в якій Бог тебе веде за руку постійно на всіх твоїх днях, він так само ці дні закінчаться. І Бог може сказати, я тебе навчав, я тебе вів, я тобі все давав. То тепер доведи свою віру. І деякі люди в цих моментах можуть якось усвідомити, що а де Бог дівся?
Віри справжньої якось уже не вистачає, коли Бог не допомагає. Коли ми не бачимо Божу допомогу постійно на своєму шляху, то наша віра, вона може дуже швидко угаснути. Бажання служити Богу так само може угаснути. Бажання взагалі бути з Богом, воно може зникнути. Тому що ми в Біблії бачимо багато прикладів, я вже зачитав, що багато людей ходили. Я впевнений, багато мали добрих бажань, віри, правди, хотіли, але якось воно в них зникло. І повернемось до цього вірша. А до всіх він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме щоденного свого хреста та й за мною іде. Ось друга частинка. Коли хто хоче йти вслід за мною. Ну, я думаю, тут можна знайти вже відповідь на ці питання, де ж ці всі люди. Ісус говорить, той, хто хоче. Вони хотіли, вони прийшли. Вони захотіли, то вони й пішли. Попри всі дії Господа в нашу сторону, попри все те, що Він нам щось може давати, благословляти, задовольняти наші потреби, ну, наше бажання, наша воля, вона ж нікуди не дівається. Господь нікого не змушує. І навіть ті люди, які ходять до церкви вже десять років, які є членами церкви і тридцять років, які служать Богу, які служать людям, то попри все це, Господь їх не змушує кожного дня це робити. І кожного дня вони мають вибір – служити чи не служити. Любити Господа чи не любити Господа. І Богові дійсно по-справжньому важливе наше бажання. Чи ми служимо, чи ми ходимо до церкви, по якій причині, по яким мотивах ми сюди приходимо. І церква не просто ж будівля як фізична, але як будівля з людей, що один до одного ми приходимо, щоб бути в єдності. Яке в нас бажання бути з Богом? Бажання через те, щоб отримати ось той безкоштовний хліб, чи бажання по-справжньому йти за Богом? Господь розсуждає наші наміри серця в служіннях через те, що ми робимо це через любов до людей, до Бога, до ближніх, чи через те, що, ну, може, так надо, бо так роблять всі, ну, бо це прийнято, так Біблія навчає, чи щоб отримати якусь вигоду, користь від цього, загальне визнання і тому подібне. Але як Біблія говорить, що навіть якщо ви великі чудеса будете робити в ім'я моє, але не матимете любові, то Богові ці справи не потрібні. Богові не потрібно приходити до церкви і Біблію читати, і навіть і молитися, якщо ми це робимо без любові, без справжньої віри, але коли в серці та віра, яка корислива, віра, яка зневажає, віра, яка робить через щось інше, крім любові. І вся Біблія, вона зводиться до того, щоб людина любила просто. Це начебто не таке складне завдання, але в той же момент і не таке легке. Полюбити Бога і повністю йому довіряти. І жити в своєму житті більшість не для себе, але для Бога.
І третя частина, ось де говориться про, про зречення. Хай людина зречеться себе і хай візьме щоденно свого хреста. Ця частина вже набагато менш приваблива. І, мабуть, ось тим прокаженним чи учням, що відійшли від Ісуса, чи іншим людям, які ходили за Ісусом, коли вони доходили до тієї частини, де говорилося про відречення, про якісь жертви, про якісь страждання, щось крім любові, крім благословіння, крім чудес, крім зцілення, то в них десь змінювались дуже швидко їхні думки і бажання йти за Богом. Вони могли приходити, вони могли слухати, вони могли й хотіти ставати послідовниками, але не стали справжніми християнами. Багато хто розглядає от таке слово, як поняття хрест, що це тягар християнина, який він має нести все своє життя. І сюди можна понапридумувати, що це тягарі можуть бути фізичні хвороби, які, з якими віруючі будуть стикатися, чи проблеми у суспільстві, чи якась незадоволена робота, чи ще якісь речі, які нам не до вподоби, вони будуть нас тяготить. І це можна буде висказати, що ну, ми це будемо переносити задля Бога, і це є наш хрест, щоб служити. Я думаю, це не зовсім Божа воля, щоб люди в якійсь мірі гордилися і в той же момент жаліли себе, називаючи те, що проблеми і труднощі, які ми маємо в житті, це для Бога. І навіть коли ми самі ці труднощі залажимо і кажемо, кажемо, це для Бога. Той хрест, про який говорив Ісус, про який по-справжньому Ісус мав на увазі, ось ми можемо згадати Голгофу. Як це відбувалося? Ісус ніс хрест до місця, де його будуть розпинати. Ну, він ніс там, не знаю, частину хреста, певно, дерев'яну якусь балку, доску велику. І що багато людей дивилися на той хрест і думали про що? Думали про те страждання, як він ніс його, думали про ту доску чи що? Багато людей усвідомлювали, що він йде на смерть зараз. Багато людей усвідомлювали, що він зараз помре. Багато людей усвідомлювали, що над ним уже познущалися і що він мав страждання в той момент. <clears throat> Для людини, яка жила в першому столітті, хрест означав лише одне. Це була смерть. І це була смерть болюча, довга і принизлива. Принизлива, тому що людина на хресті могла висіти без одягу.
Римляни мало, мали багато б способів, як стратити людину. І це можна було б зробити швидко. Можна було б отруїти, спалити людину, голову стяти йому. Але в даному моменті, чи в такій ситуації, як з Богом, цього не роблять. Ця страта, вона розтягується. Для того, щоб стратити Ісуса, потрібні були люди, потрібні були четверо солдат, які будуть весь цей хрест взагалі ставити. Потрібен був командувач, центуріон, який так само там буде стояти над ними. Потрібно був час, тому що страта не проходила одну годину. Вона могла проходити день, два, люди могли тиждень висіти на хресті. І так само солдати повинні були бути на тому місці. Це все час, це все витрати, це все і фінанси так само. Але це для того, щоб показати смерть Христа не просто як швидкою і позбавитись від нього, а як взагалі сама суть цієї страти, показати приниження і показати біль і страждання. То що виходить? Ісусове запрошення в цьому вірші звучить начебто «Приходь до мене і помирай». Там написано, що хай людина щоденно візьме свого хреста, те, що щоденно потрібно тепер помирати. Чи, можливо, щоденно страждати нам? В першому Коринтян п'ятнадцять тридцять один написано, коли апостол говорить: «А я щодень умираю. Так свідчу, браття, вашою хвалою, що маю її в Христі Ісусі Господі нашим». І це є найважливішим у несенні свого хреста. Це не страждання просто з дня в день. Це не матеріальні страждання, чи страждання у відносинах, чи страждання з людьми на роботі, ще десь. Це смерть з дня в день, яка відбувається трішки глибше, ніж фізичні страждання. Дуже оптимістична проповідь виходить, так? А якщо сюди додати слова Ісуса, де Він проповідував про хліболомлення, про споживання крові, тіла, смерть на хресті, вічні страждання, то виходить, що християнська релігія, ну, дуже приємна і оптимістична для людей. Якщо дивитись з такої сторони, то ми можемо зрозуміти, чому люди тоді взяли, розвернулися і пішли від Ісуса. Але ми ж знаємо, що всі ці слова, вони є символами і не прямим текстом. Нікому помирати не потрібно фізично, це уж точно. І Біблія говорить, що споживати кров навіть тварин – це є гріхом, і споживати кров заборонено. Але ми маємо усвідомлювати, що ці слова так само мають велику вагу. Ось ця смерть, вона стосується до смерті свого «я», до духовного, до нашого душевного, до наших бажань, амбіцій та до наших цілей. Ми повинні помирати для себе, для того, щоб більше жити для Бога. Як написано в Галатів два двадцять, «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, то я живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе».
Кожного нашого дня, коли там апостол говорив, що я несу хрест кожного дня, і я умираю кожного дня. Нести хрест – це помирати кожного дня для самого себе. Це не просто служити Богові один раз в тиждень чи два рази в тиждень. І ну, це добре служити Богові. І ми можемо і молитися кожного дня, читати Біблію, і ось служити на вихідних, і це чудесно. Але давайте порахуємо. Да, ми приходимо і можемо служити там в суботу, і в неділю можемо служити, можливо, якийсь інший день. Але це лише два дня в тиждень. А інші п'ять днів ми що робимо? Ну, ми можемо жити для себе. Відпочивати, займатися домашніми справами, домашніми турботами. Ну і це непогано, це і потрібно. Але якщо ми прирівняємо, коли ми п'ять днів живемо для себе, а два дні живемо для Бога. Візьмемо цілий місяць, то там по чотири тижні, вісім днів у місяці ми живемо для Бога і віддаємо себе Богові, а інші двадцять два, наприклад, дня ми живемо для себе. І знову ж таки, нічого поганого начебто й немає в тому, щоб там забезпечувати свою сім'ю, заробляти гроші чи будувати якісь там стосунки, це все добре. Але згадаємо ситуацію про багатого хлопця, який прийшов до Ісуса і сказав йому, що «Боже, я все зробив, що потрібно, як батьки заповідали, все виконав, що мені робити, щоб попасти на небо?» Ісус йому каже, продай багатство своє. Ісус бачив серце, що багатство стояло на першому місці, що Бог там не стояв на першому місці, що в нього були більш важливі речі. Ну і юнак, ми знаємо, засмутився, розвернувся і пішов від нього. <clears throat> Але як це ми прирівняємо, що він йому говорить, ось приходить і каже, юнак каже, я все виконав, я все зробив, я хочу отримати це спасіння, я хочу йти за тобою. Я отримав твоє запрошення, я прийняв, я тут. Що робити? Він каже, продавай. Та ні, продавати не хочу. Виходить, що він, маючи запрошення, він як попаде на небеса, що він скаже Богові? Ну, Бог йому відкрився? Відкрився. Бог йому сказав, що робити? Сказав. Бог показав? Показав. Він не захотів? Не захотів. Ну, які питання тут ще? До кого тут питання? До Бога? Бог йому прямим текстом, ця зустріч була з Ісусом, він йому сам проговорив. Юнак просто не захотів, тому що багатство було на першому місці. Це й говориться про наші амбіції, цілі, про наші мрії, які можуть бути на першому місці, ніж Бог. І тому ми все своє життя, от в місяці там вісім днів віддаємо, можливо, Богові, а можливо і менше. А якщо взяти всі наші роки, то там ми хоч одну п'яту Богові посвячуємо своїх днів, чи не посвячуємо. Ось це і говориться про те, що ми маємо помирати для себе, для своїх бажань, для своїх цілей. Бо ну, будь-що ми досягнемо в цьому житті, і багатство, і велич, але що вони зіграють у нашому вічному житті? Яку роль вони відіграють потім? Та ніякої. Ми це все втратимо.
І навіть саме просте і, можливо, найголовніше, наша душа, вона може задовільнятися всіми отриманими благами суспільства, але чи надовго? Чи не настане момент у житті кожної людини, коли вона зрозуміє, що ніяке багатство, ніякі стосунки, жінки, воно не заповняє ту пустоту, яку може заповнити лише Господь Бог. І тепер ми можемо узагальнити ось цей вірш про хрест. Ісус кличе всіх людей. І ці, і це запрошення отримують всі люди. Але йдуть лише ті, які хочуть іти. Але все рівно наступає момент, що людині доведеться не просто хотіти йти за Богом, але позбавлятися від своїх гріхів, позбавлятися від свого гордого я, від свого егоїстичного я, від своїх бажань, які тільки я, я і для мене. Людина має сказати, що я, моє відходить, і посвячувати себе Богові. І тоді йти за ним. І як там написано в вірші, що ти візьми цей хрест і кожного дня неси, і за мною неси його. І це важливе рішення, яке кожного дня приймає кожна людина. Не лише в момент покаяння одного дня, і не лише в момент водного хрещення, яке відбувається один день, а кожного дня ми вирішуємо, чи йти за Ісусом сьогодні, чи йти за власним я. І потім давайте помолимося, щоб Господь укріпив нас у цьому бажанні, щоб ми йшли більше за Господом. Дорогий Небесний Батько, я дякую Тобі за запрошення, яке Ти дарував кожному з людей на цьому житті, цьому світі. Дякую Тобі за всіх, хто прийняв це запрошення і присутній на цьому місці, Господь. Поблагослови всіх нас, Господи, щоб в кожному нашому дні ми мали сили, бажання і можливості своє «я» ставити на задній план, а наперед, Господь, Тебе, Твої бажання, Твою волю, Твою правду, істину. Наповни всіх нас любов'ю, Господь, щоб ми любили один одного, любили ближніх та виконували Твою волю. Дай нам, Господи, бути щирими послідовниками Ісуса і по-справжньому, Господи, вірити, по-справжньому любити так, того бажаєш, а не так, як ми своїми людськими очима можемо на це дивитися. Благослови всіх нас в ім'я Ісуса Христа. Тобі хай буде слава, хвала, честь і поклін, Отець і Дух Святий. Амінь.